Привіт, друзі! Розпочинаємо цей влог з самого ранку. Ми були вже на базарі і зробили закупку овочів і фруктів десь на тиждень-півтора. Нам цього вистачить. Показую, що ми купили. Ми страшенно втомлені, тому що спека. Ми сьогодні вирішили пораніше поїхати. Встали, ще 8 годин ранку не було, і десь начало 9 вийшли. Але довго чекали маршрутку, тому поверталися вже досить жарко, та ще й з таким багажем, два рюкзака, дві сумки великі забиті нашими покупками. Зараз я вам показую, що ми сьогодні придбали. От скільки всього ми сьогодні придбали. Це нам все обійшлося десь 340 тисяч донг, ну це десь приблизно на 500 гривень, ну плюс-мінус там приблизно. Це з дорогою, з маршруткою на базар, на який ми постійно їздимо за покупками. Не буду вам розказувати, що по чому, тому що вже і не пам'ятаю, але от загальна наша покупка це на 500 гривень. Тут у нас картопелька, перчик, помідорчики, там авокадо, морква, цибулька, бурячок, велика гілка бананів. Тут, здається, 7 кілограмів манго, 2 ананаса, 2 пакета, здається, також 7 кілограм великих мандарин. Мандарини ми беремо взагалі досить бюджетні, по 5 тисяч донг, це десь по 7 гривень за кілограм. І ми купили сокодавку і робимо собі свіженький фреш. Тому тут у нас є недалечко, неподалік базарчик, там по 10 тисяч, але от коли ми їдемо на закупку продуктів, то завжди беремо ті мандарини в два рази дешевші. Так, вони не дуже гарні, десь там шкірочка не дуже гарна, але для фрешу це не має абсолютно ніякого значення. Мандарини смачні, соковиті, тому з задоволенням робимо фреш. Ну і так, як я сказала, це нам десь на тиждень-півтора вистачить цих продуктів. Звісно, ще щось у нас є і в холодильничку. От, так що починаємо тиждень новий. От, з двох ось таких чималеньких мандаринок я їх розрізаю навпіл, віджимаю сік, виходить пів чашечки соку. Сок, до речі, дуже смачний. Не додаю сюди ні водичку, ні цукор, нічого. Інколи, коли хочеться більш прохолодного, можна додати кубик льоду. Але зазвичай його просто так ми п'ємо, не додаючи нічого. Мандаринки досить солоденькі, не кислі, тому сік смачнючий. І це ось така доза, гарна доза вітаміну С.
А я собі придбала олівчик для брів. Бренд називається FMGT. І я вперше зустріла косметику цього бренду, і виявилося, що це бренд The Face Shop. Я була дуже здивована, дізнавшись, що в них є лінійка декоративної косметики, і захотіла спробувати. Коштував він досить бюджетно, це 40 тисяч донг я за нього заплатила, дівчатка, це 70 гривень. Це досить-досить бюджетно. Колір в мене 04 відтінок. Ось такі брівки в мене вийшли. Досить приємний олівчик, дуже комфортно ним користуватися, тому що це автоматичний. Я такі не дуже полюбляю, зазвичай автоматичний і такий, знаєте, не мікро, а як лопатка така. То зазвичай я віддаю перевагу просто дерев'яним олівчикам або мікропенсіл, а такі використовую рідко. Але, на мій подив, було зручно користуватися, і мені сподобався і колір, в якому я дуже сильно сумнівалася, і результат, якими вийшли брівки. Ну, звичайно, все залежить від часу. Якщо в тебе більше є часу, щоб оформити брови, то вони, звісно, вийдуть кращої форми. Якщо ти швиденько-швиденько це все робиш, то і результат таким виходить. Так що мені подобається. А ми з Алісою прийшли на базар, купуємо дещо для дому. Вам покажу вже вдома, що ми взяли, тому що дещо для організації мені потрібно було, дечого не вистачало. Зараз ще по дорозі в одному місці подивимося. От. Але в день, ну не сильно той день, у нас трішки більше, ніж 10 годин ранку, але спека вже досить сильна і знаходитися на вулиці досить складно. Тому ми швиденько додому. Аліса сьогодні в панамі. <laughs> Аліса любить сама одягатися, і неважливо, що просить одягнути мама. Якщо Аліса хоче цю сукню одягнути, вона її одягає, і вмовити ні на що її просто нереально. Тому сьогодні вона захотіла ось цю сукню одягнути, в ній неймовірно жарко, але вона хоче в ній ходити. Ось мої невеличкі покупочки за сьогодні. Це набір ось таких вішалок металевих, алюмінієвих із 10 штук, тому що ті, що в мене є, мені їх не вистачає. Тому купила ще і купила ось такий органайзер, щоб повісити його тут, в ванній кімнаті. Я вже купила невеличкий, але мені його мало. Я купила ще один, цей заберу на кухню, а ось цей повішу тут.
Тому що тут зовсім малесенька поличка, все стоїть на раковині, на поличці, мені це все незручно, тому хочу розставити ось тут, і саме цей органайзер, думаю, якраз мені підійде. Цього буде достатньо. Мене дівчатка запросили на каву, на дівічник, в таке цікаве кафе. Тут багато зелені. Такий от туманчик. Дивні тваринки, і вони, виявляються, живі. Ось цей щойно рухався.
На 2 недели на Ко Чанг отдохнуть. <laughs> А там, получается, все вымерло. Вот выходишь на берег.
А ми сьогодні вийшли прогулятися на набережну до річки, до мосту дракона. Його ще не вмикнули, він ще не світиться. От, але тут є ще одна цікава річ. Це ось така статуя дракона. Ну, це щось дуже схоже, нагадує Мерліон в Сінгапурі. Давно хотіла до нього підійти, але він тут також не увімкнений, от просто статуя стоїть. Я не знаю, чи з нього йде водичка. Ми ось вздовж набережної будемо сьогодні прогулюватися. Вечірня в нас така прогуляночка до торгового центру. Там супермаркет нам потрібен. Плануємо дещо з продуктів купити, і там є дитяча кімната. Аліса дуже хоче на батут, тому дамо їй хвилин 40, щоб вона там трішки порозважалася, витратила енергію. Бо енергії зараз в неї досить багато. Багато треба гуляти, прогулюватися, щоб краще засинати. Сідаю, сідаю. Є місце, так. Я дуже здивована, не очікувала побачити бренд Eveline в магазині, але ось кремчик для ручок. У мене колись таких було декілька штук, я вже не пам'ятаю, з яким ароматом. 72 тисячі в'єтнамських донг. Це у нас, ну, трішки більше 100 гривень.
Аліса! Готую сьогодні бринзочку, ось таку класну формочку для неї я придбала. На Пангані в Таїланді я також часто готувала, але в мене там була формочка така, я сама її зробила. Ну, я пристосувалася і було добре, але зараз побачила в магазині і подумала, що вона ідеально мені підійде. Сама формочка з отворами, до неї йде також ще кришечка і контейнер. Ось цей, що тут всередині. Зараз в мене просто вся сироватка стікає, тому я перевернула іншою стороною. Вона стече, і я поміщу от той контейнер, просто ось цю ємність, і накрию зверху кришечкою. Дуже зручно. Пробую вперше тут у В'єтнамі приготувати бринзу з цього молока. Побачимо, що у мене вийде. Я вирішила цього разу трішки додати солі всерединку, коли готувала, і зверху вже посолила. Хай трішки відійде сироватка, і я переверну іншою стороною, і з іншої сторони також посолю. Побачимо, скільки в мене її вийде. У мене два пакети по 950 грам молока було. Вчора купила оцет в магазині і за допомогою оцта звертала білок. Я показувала вже цей рецепт. Якщо потрібно, то пишіть мені в коментарях. Наступного разу, коли я буду готувати, я вам більш детально покажу. Не знаю, чи це потрібно. Якщо так, то от напишіть, якщо буде багато запросів, то я обов'язково покажу. Ну і покажу результат, що в мене вийшло, але трішки пізніше, вже ближче до вечора. Нехай сироватка гарнесенько стече, і я перекладу в холодильник. Раніше я ставила наверх ще груз, щоб це все сильніше утрамбувалося. Але зараз вирішила цього не робити, нехай під своєю вагою виходить сироватка.
Покажу вам трішки морепродуктів на ринку. Ми зараз зайшли за м'яском і, можливо, щось подивимося із морепродуктів. Ось тут є і креветки, і різні мушлечки, все на ваш смак. Тут ось якась рибка. Вони одразу вам чистять її на базарчику. Це дуже-дуже зручно. Ну, рибку я так і не купила, тому що ту, яку я їм назвала, вони сказали, що це не вона. Я позапитувала назву риби, записала собі, почитаю про неї, почитаю, як її готувати, а потім буду купувати. Привіт, друзі! Такі я вирішила взяти рибку, прийшла на базар, тут є невеличка баракуда, і жінка мені сказала 60 тисяч донг за таку рибинку буде, то я вирішила її придбати. А кальмарчики по 110, а по 150 за кілограм. Ну, сьогодні тільки ось рибинку. Дуже круто, що вони одразу її чистять, тобі ріжуть на шматочки, тому я прийду додому, тільки посмажу і буде смачненький обід у нас. Так, ну що, ось така бринзочка в мене вийшла. Шматочок вийшов 370 грам, але вона, ну, я бачу, що така вологовата в мене було, що більш така сухіша виходила. Все-таки потрібно якийсь груз наверх придумати, щоб ставити, тому що, ну, мені, допустимо, подобається, коли вона трішки тугіша. Тоді з неї більше рідини виходить, по вазі вона тоді виходить трішки менше, десь 320-350 грам, 370 це значить, що в ній багато ще вологи, не вийшла волога. Але мені дуже подобається, яка форма, гарненька така. От. Ну і на смак, наче також нічого. Мені подобається, що я цього разу всередину додала сіль. Ну, якийсь такий цікавенький вийшов смак. Можна ще якісь трави додати, все на ваш смак. От. Я результатом, в принципі, довольна, десь 50 на 50, буду ще експериментувати. Попробую ще з грузом, що в мене вийде. Ну, думаю, що вийде. Ми з Алісою вибралися на вулицю прогулятися, така спека, що ми вирішили зайти в KFC і посмакувати морозиво. Всього-навсього 6 тисяч донг коштує морозиво. Це 9 гривень ріжок м'якого морозива в KFC. Аліса, тобі смачно? Ти любиш морозиво? Вкусні. Вафельку? Вафельку можна, морозиво ні.
Сьогодні знову купуємо рибку, не знаю, як вона називається. Ось щось таке невеличке, жіночка нам зразу її чистить. Кілограм рибки 50 тисяч. Спробуємо. А ще мені дуже подобається, що можна придбати кокос, тобі його одразу відчинять, всю м'якоть звідти дістануть, весь сік вилють або в стаканчик, або в пакетик, і ти можеш насолоджуватися смачним кокоском. Ось такий коричневий маленький 25 тисяч, великий зелений 22 тисячі, але коричневий смачніший, він такий аж солодковатий. Ось так вони звідти дістають. Смакота страшенна і недорого. Вчора замовили вітаміни для Аліси і для нас різні добавки. Перше пакуваннячко вже приїхало, перша посилочка. Ви тільки подивіться на цей розмір. Тут банка просто гігантська. Я так дуже негарно відчинила і трішки надірвала це все діло. Тут 300 штук в упаковці для дітей 2-3 років по одній штучці в день. Це на рік вистачить Алісі, це мультивітаміни. І тут великий комплекс вітамінів. Ми так довго вчора вибирали, які вибрати. Ось такий тут склад різних вітамінів. Аліса зараз спить. Трішки себе капризно поводить. Там ще дещо замовили для неї, тому покажу в наступних відео, як тільки отримаємо посилочки. Я одну, до речі, скуштувала, не дуже солодка, смачненька. Я думаю, що Алісі сподобається, але потрібно буде трішки повоювати, що лише по одній в день можна їсти. Тому що вона зараз звикла різні желейки їсти цілими упаковками. <clears throat> То я не знаю, як їй доведеться переконувати, що лише одну можна. Будемо якось вчитися. У нас сьогодні прогулянка по місту і трошки шопінгу, і ми зайшли поїсти бамі. Це ось такі булочки. Добавляю туди різні начинки. І вартість 20 тисяч, це 30 гривень. Пару разів ми купували, а от друзі кажуть, що тут найсмачніші, де вони тільки що їли. Тому замовляємо. Тут і купа всяких тортиків смачненьких. Ого, Аліса вже на щось поклала око. Що, Аліса? Оте хочеш? Ти дівчинка, ти оте хочеш? Добре, буде у Аліси день народження або якесь свято, то купимо обов'язково, так?
Я пам'ятаю, боже, ну зовсім я малий.
Ось так це виглядає.
Мені, може, 6 років було, може.
Смачно, смачно. Сьогодні досить насичений день. Ми зайшли в магазин дисконт брендових речей. Я тут собі трішки набрала. Зараз піду в примірочну, вам покажу, що тут у мене є. Так, ну ось такі в мене шортики Levi's. 200 тисяч донг вони вартують, 300 гривень. І футболочка Calvin Klein. Її вартість 109 тисяч. Тут Аліса на фоні танцює. 109 – це десь 150 гривень. Ну, мені здається, ось так досить непогано і пасує навіть один до одного. Окей, міряю далі. Так, другий топ ось такий. Ну, я його, звісно, брати не буду, це Zara. Але мені так не подобається, не пасує, і я взагалі не готова так поки що ходити, тому цей топ я залишаю. І останній мій образ — це ось така футболочка Tommy Hilfiger. Не знаю, чомусь мене щось смущає, чи розмір, чи що, але, мабуть, ні. От футболочку цю я залишу. Ідемо, Аліса. Аліса, вже йдемо, будь ласка. Ми ще встигли і в супермаркет заскочити, дещо купили, трошки грибочків, багет, вермишельку, сосисочки, такі ще жодного разу не брала, не було наших улюблених, тому взяли ось на пробу і більше кілограмчика курячого філе. Лягаємо спати, тому що день був такий дуже насичений, багато ходили, дуже жарко, дуже втомилися, тому вже на добраніч вам, лягаємо спатоньки. Надіюсь, сподіваюся, що Аліса швидко сьогодні засне, бо зі сном у нас якось зараз складновато. Більше години доводиться її вкладати. Сьогодні не дуже такий палючий день, не дуже яскраве сонечко, трішки так хмарки є, тому ми вирішили прийти на пляжик. А тут така хвиля сьогодні здоровенна, що й покупатися буде неможливо. Дуже сильна хвиля, я не знаю, чи вам передає телефон весь масштаб. Але ж Алісу якось потрібно буде вмовляти, що сьогодні купатися не можна. Поки йду, розкажу вам трішечки про мої брови. Мені дуже подобається олівчик, який я використовую. Звісно, я одягну окуляри, тому що сонечко сліпить. Але можете подивитися мої брови. Мені дуже ним подобається користуватися. Звісно, що при сильній жарі шкіра дуже сильно жирніє і олівчик стирається, але якщо не видюкати руками, то все виглядає досить гарно. Мені він дуже подобається.
Якось у нас закінчилися всі наші фрукти, і нам зовсім не хочеться їхати на той базар, куди ми їздимо за ними, бо їхати автобусом по спеці неохота. То вирішили сьогодні вийти на наш базар, дещо придбали, взяли манго, кокос, банани, кавунчик, авокадо, мандарини. Десь нам все обійшлося в 150 тисяч донг. Ну, це трошки більше 200, десь 220 гривень. Десь так буде. І на тиждень нам цього вистачить. Дуже дякую, що залишаєтесь з нами. Це відео будемо сьогодні завершувати. Дуже вам дякую за те, що підписуєтеся, коментуєте, за те, що залишаєтеся з нами. Всім бувайте і до зустрічі в наступному ролику.